І так, зроблю огляд по очисних спорудах. Спеціально я декілька тижнів сюди не їздив, щоб ви подивилися, яка різниця вже у нас тут є. От, бачите, вже набирають фундаментну плиту під як називається, лагуна. Це останній рівень очистки. Я можу помилятися, в кінці все одно зроблю вам нормальний огляд, в якому покажу, як воно буде в кінці працювати, але наскільки я пам'ятаю, це останній рівень очистки. Я вже вам кидав відео, як це в Польщі відбувається. Ось це вода є. Бачите. Така конструкція. іде де скільки металу. Добре, сьогодні ще я попав, якраз коли ніхто не працює, або в обід. І там ще деякі конструкції роблять, з іншої сторони, зараз обіду покажу. Ось, це кінець чи початок тої лагуни. Як бачите, п'ятки на фундаменті, колони монтують для того, щоб поставити тут, я так розумію, буде ще якась конструкція на вході. Я так розумію, що тут якраз і буде розташовуватись обладнання, де буде відбуватися, я так розумію, груба очистка. Теж можу помилятися, або кінцеві креслення сам не бачив. Але обіцяю вам вивчити це питання, щоб вже розказати, якщо. Всередині, на жаль, не можу показати, там встановлені труби, минулого разу теж показував. Вони вже є там на місці, там з нержавіки. Це якась система переливу, подачі отої брудної води. Неочищеної до ядра, і потім з ядра в лагуну, і воно там очищається, там декілька стадій очистки от остання це рослинами по типу біоплату. Ось так у нас зараз все це діло відбувається. Ще добули одну скважину, теж зробили. Також зараз ведемо роботи, щоб отримати ще один з варіантів води. Резервний, щоб не зважаючи на будь-які негаразди, які можуть статися, щоб у нас. А наша, наші очисні споруди працювали е, декілька днів. Ну, по, по, якщо от просто все виробиться, по-моєму, три дні вони можуть працювати, при повному навантажені е, на розрахункову кількість будинків. Ясно, що на один будинок це місяць може бути воно в аварії. А не Насправді такого, щоб не допустити, тут буде стояти додатковий генератор, а також у нас буде декілька свердловин і декілька варіантів подачі води сюди, одні з них резервні, одні основні, для того, щоб і для очисних споруд, і для мешканців була можливість отримати те, що називається життєві. Забезпечення в плані води, ну по електриці, ви ж всі розумієте, що ми не можемо тут збудувати електростанцію, але працюємо над тим, щоб зробити систему АВР, яка буде швидко переключати, запускати генератори, щоб запрацювали основні системи життєзабезпечення. Ясно, що ми не можемо подати там 100% в повному обсязі тепло, але в мінімальне освітлення, подачі води і мінімальне тепло ми зможемо забезпечити, навіть якщо це відрубиться все. Єдина у нас надія на сьогоднішній момент, що з газу буде не гірше, ніж в тому році, коли нам вирубало в 22-23. Так, дивіться, сніг пішов всіх З квітнем. Таке буває. Скоро вже буде тепло, і скоро я вже дороблю технічну частину, покажу вам, де ще буде знаходитись, можливо, деякі вже обладнання завезуть, тому зробимо теж паузу десь на е тижні три, можливо на місяць, щоб тут вже щось добудували, встановлять обладнання, тому що воно тут обов'язково монтується вже під час. Е Скажімо так, під час монтажних робіт, під час монолітних робіт. Тому, тому думаю, ми його вже побачимо досить скоро. Все, до побачення, до наступних зустрічей, всім гарних вихідних. Бережіть себе. Все буде Україна!